У четвер президенти США та Росії підпишуть у Празі новий договір про скорочення ядерних озброєнь. До чеської столиці Барак Обама вирушив не з порожніми руками. Напередодні його адміністрація оголосила про нову стратегію застосування Сполученими Штатами ядерної зброї у разі нападу на них. Стратегія відразу викликала внутрішню критику. Представники республіканської партії не приховують незадоволення, адже документ обмежив випадки, коли Сполучені Штати можуть застосовувати свій ядерний арсенал. Це, на думку республіканців, наражає країну на серйозну небезпеку. З подробицями Руслан Петричка.
Барак Обама зобов'язується не використовувати ядерну зброю проти країн, які підписали і дотримуються умов договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ці зобов'язання дійсні, навіть якщо ці країни нападуть на США з хімічною чи бактеріологічною зброєю. Республіканці не забарилися з критикою.
It does overall diminish our options, and I think certainly that the American people should be concerned.
Це зменшує наші можливості. Американці повинні бути занепокоєні.
Сенатор Джон Маккейн, який у цей час перебував в агітаційній поїздці у Каліфорнії, в своєму зверненні закликав адміністрацію Обами чітко артикулювати, що уряд Сполучених Штатів залишає за собою право скористатися будь-якими можливими методами, щоб завадити атаці на народ США чи їх союзників. Міністр оборони США Роберт Гейтс каже, що нова стратегія залишається ефективною у протистоянні з Північною Кореєю чи Іраном, які не приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
If you're not going to play by the rules, if you're going to be a proliferator, uh, then all options.
Якщо ви не граєте за правилами, тоді ми розглядаємо усі способи захисту у відносинах з вами.
Деякі посадовці адміністрації Джорджа Буша підтримали новий план.
Uh, with George, but I do want, we're shutting down the State Department at four P M Uh, The president is clearly signaling that we are really decades away now from the end of the Cold War, that the real threats are terrorist groups and they're the uh, renegade states like Iran and North
Президент дає чіткий сигнал: ера холодної війни давно в минулому. Справжня небезпека зараз походить від терористичних груп і таких країн-ізгоїв, як Іран та Північна Корея.
Гіларі Клінтон наполягає, що Америка не підриває свою безпеку.
We are reducing the role and number of weapons in our arsenal while maintaining a safe, secure, and effective deterrent to protect our nation, allies, and partners.
Ми зменшимо роль і кількість зброї у нашому арсеналі, але залишаємо в силі безпечну і ефективну систему захисту нашої нації і наших союзників та партнерів.
Речник адміністрації президента заспокоює, що Сполучені Штати не повністю зв'язують собі руки цим документом.
Reevaluate any assurances that if we see that a country greatly expands its biological or chemical weapons capability, the posture review calls for the ability to reevaluate.
Якщо ми побачимо, що якась країна значно нарощує свій арсенал біологічної чи бактеріологічної зброї, ми залишаємо за собою право переглянути усі гарантії, які були дані раніше.
Руслан Петричка, Голос Америки.